Доброго дня! Мене звати Вероніка Олександрівна і я рада вітати вас на своєму каналі Математика від А до Я. Тема сьогоднішнього уроку – десяткові дроби. Давайте з вами розглянемо звичайний дріб одна десята. І згадаємо, що число, яке написано над рискою дробу, називається чисельником. Число, яке записано під рискою дробу, називається знаменником. Так ось, для дробів, у яких в знаменнику десять, сто, тисяча, десять тисяч, сто тисяч і так далі, придумали зручну форму запису. Їх можна записати у вигляді десяткового дробу. Як саме, давайте з вами зараз подивимося. От беремо наш дріб одна десята. Так? Спершу, на що ми маємо звернути увагу, це на те, чи є в нього ціла частина. Ми бачимо, що цілої частини тут немає. Ну, ціла частина, це, наприклад, якби було б три цілих одна десята, правда, ціла частина. В даному випадку у нас трійочки нема, отже, цілої частини немає. Так, далі звертаємо увагу, правильний це дріб чи неправильний. Якщо дріб неправильний, то тоді чисельник його більший за знаменник і, відповідно, ми можемо виділити цілу частину. Але в даному випадку чисельник менше за знаменник, отже, дріб правильний і цілу частину ми виділити не можемо. Отже, з'ясували, цілої частини немає, виділити ми її не можемо. Отже, там, де ціла частина в десятковому дробові, ми ставимо нуль і ставимо кому після нього. Цим самим комою ми відділяємо цілу частину від дробової. Зараз нам потрібно з вами з'ясувати, скільки ж цифр у нашій дробовій частині має стояти після коми. Дивимося на наш знаменник. В знаменнику в нас стоїть число десять, в ньому, відповідно, тільки один нуль. Отже, якщо в знаменнику тільки один нуль, отже, дробова частина наша буде мати тільки одне число після коми. І це число ми з вами беремо із чисельника. Ось воно. Переносимо.
В результаті звичайний дріб одна десята ми записали з вами в вигляді десяткового дробу. І читається це так, як нуль цілих одна десята. Як читаються взагалі правильно десяткові дроби? Спочатку озвучується ціла частина, в даному випадку це в нас нуль. Потім додається слово цілих, нуль цілих одна, тому що в нас одиничка стоїть, і називаємо назву розряду. Назви розряду ми з вами вивчимо трішечки пізніше на цьому уроці. А зараз давайте ще потренуємося записувати дроби і мішані числа у вигляді десяткового дробу. Давайте візьмемо мішане число три цілих і чотири десятих. І спробуємо його записати у вигляді десяткового дробу. Дивіться. В даному випадку ми вже бачимо, що тут є в нас ціла частина, так? Ціла і є дробова. Є дробова. Є дробова частина. Отже, записуючи у вигляді десяткового дробу, там, де ціла частина, ми пишемо три. Ставимо кому, цим самим відділяючи цілу частину від дробової. Після коми вже буде наша дробова частина. Знову ж таки дивимося, що в знаменнику нашого дробу стоїть число десять. Тут один, нуль. Отже, після коми в нас буде лише одна цифра. І цю цифру ми з вами переносимо з чисельника. Ось так. Отже, три цілих чотири десятих ми можемо записати у вигляді десяткового дробу як три цілих чотири десятих. Давайте далі розглянемо ось такий приклад. сімнадцять десятих. Знову ж таки звертаємо увагу, цілої частини тут немає. Але ми бачимо, що чисельник більший за знаменник. Отже, це є неправильний дріб. І перед тим, як намагатися його записати у вигляді десяткового дробу, ми спочатку маємо з вами виділити цілу частину. Так, сімнадцять поділити на десять, націло воно ділиться тільки один раз. Отже, одна ціла, один помножити на десять буде десять, сімнадцять відняти десять буде сім. Чисельник пишемо сім, знаменник переносимо десять. Ось, ми з вами виділили з неправильного дробу цілу частину. У нас вийшло мішане число одна ціла сім десятих. Все, і зараз ми його можемо представити у вигляді десяткового дробу. Дивимося, у нас одна ціла, отже ми пишемо один. Ставимо кому, відділяючи цілу від дробової. Дивимося, в знаменнику в нас стоїть число десять, в знаменнику в нас один, нуль. Отже, після коми лише одна цифра буде. І ця цифра сім. Переносимо із чисельника нашого дробу. Так, добре. Ось так. сімнадцять десятих ми записали у вигляді десяткового дробу як одна ціла сім десятих. Добре, давайте далі. Візьмемо такий дріб, як двадцять одна сота. Знову ж таки звертаємо. Цілої частини тут немає. Чисельник у нас менший за знаменник. Отже, цілу частину ми виділити не можемо. Так, з'ясували, цілої частини нема, виділити не можемо. Отже, там, де ціла частина, ставимо нуль. Обов'язково ставимо кому. Зараз ми з вами звертаємо увагу, скільки нулів стоїть в знаменнику. В знаменнику нашого звичайного дробу два нулі. Отже, після коми має бути дві цифри. Ці цифри ми з вами беремо із чисельника двадцять один. двадцять один. Ось так. Наступний приклад. двадцять одна тисячна. Дорівнює. Знову ж таки звертаємо увагу, цілої частини нема, чисельник менше за знаменник, отже, цілу частину ми виділити не можемо. Пишемо відповідно нуль, ставимо кому. Будьте уважні. Рахуємо. В знаменнику у нас один, два, три нулі. Отже, після коми в нас має бути три цифри. Угу. Звідки ми їх візьмемо, ми вже з вами знаємо, з чисельника. Але в чисельнику тільки дві цифри, два і один. Ми їх пишемо в самому кінці. Ось. двадцять один.
А всі місця, які ми виділили з вами для наших циферок, всі пусті місця, так, ми заповнюємо нулями. Тобто, якби тут було ще виділене одне місце, так, якби в нас, ну, ми зараз розглянемо. Отак. Якби в нас було більше нулів в знаменнику, відповідно, тут і було би е, більше виділено місць під цифри. Отже, був би ще один нуль. Ну, в даному випадку в нас три нулі в знаменнику, один, два, три, отже, три цифри, а в чисельнику у нас є тільки дві. Тому ми їх пишемо в самому кінці, а інші місця, які ми з вами виділили для цифр, які знаходяться між комою і нашим чисельником, ми заповнюємо нулями. Давайте ще один приклад. Ось дивіться, це була двадцять одна тисячна, а давайте зараз двадцять одна десятитисячна. Як записати у вигляді десяткового дробу? Знову ж таки дивимося, цілої частини нема, чисельник менший за знаменник, отже цілу частину ми виділити і не можемо. Там, де ціла частина, ставимо нуль. Ставимо обов'язково кому. Ми маємо відділити цілу частину від дробової. Далі дивимося. В знаменнику у нас один, два, три, чотири нулі. Отже, після коми в нас має бути чотири цифри. Так? чотири. Виділили чотири місця. Можете собі крапочками виділяти, щоб потім гумкою не терти. Потім ви вже будете одразу бачити. Але для початку отак от я рекомендую вам робити, щоб ви не плутались. Виділили чотири місця, так? Дивимося, в чисельник у нас дві цифри, двадцять один. Ми знову ж таки їх записуємо в самому кінці. А всю решту місць ми заповнюємо нулями, які знаходяться між комою і нашим чисельником. Добре? Давайте ще потренуємося. Так. Візьмемо дріб три цілих вісімнадцять, мішане число три цілих вісімнадцять сотих. Угу. Запишемо його у вигляді десяткового дробу. Дивимося. Ціла частина в нас три. З дробової частини ми виділити ціле число не можемо, тому що чисельник менший за знаменник, тобто це є правильний дріб. Добре. Отже, там, де ціла частина, ми пишемо три цілих, ставимо кому, дивимося в знаменнику два нулі. Отже, після коми має бути тільки дві цифри. І ці цифри ми переносимо із нашого чисельника. Ось так. Це потім стираємо.
Угу. Отже, ой, три цілих вісімнадцять сотих ми записали у вигляді десяткового дробу як три цілих вісімнадцять сотих. Далі вісім, ось такий розглянемо приклад. вісім цілих одна друга. Так, ми з вами говорили, що е, десяткову форму запису придумали для дробів, у яких в знаменнику стоїть число десять, сто, тисяча і так далі. В нас же стоїть число два. Спочатку ми маємо нашу дробову частину привести до такого вигляду, щоб в знаменнику було десять. Для того, щоб можна було потім записати у вигляді десяткового дробу. Для цього ми з вами знаємо, що якщо і чисельник, і знаменник дробу помножити або поділити на одне і те саме число, то значення дробу не зміниться, да? На одне і те саме натуральне число. Тобто ми з вами домножаємо. Наскільки потрібно домножити знаменник, щоб отримати десять? Наскільки два ми маємо помножити, щоб отримати десять? На п'ять, правда? Бо два на п'ять буде десять. Отже, ми наш знаменник множимо на п'ять. Але щоб значення дробу не змінилося, то ми маємо з вами і чисельник помножити на п'ять. Так? Дорівнює вісім цілих. один помножити на п'ять буде п'ять. два помножити на п'ять буде десять. п'ять десятих. О, умова виконана. В знаменнику нашого дробу в нас число десять. Отже, вже ми можемо його представити у вигляді десяткового дробу. Дивимося, ціла частина в нас вісім. З дробової частини ми цілу частину виділити не можемо, представити дріб у вигляді мішаного числа, так? Тому що чисельник в нас менший за знаменник. Отже, пишемо вісім цілих. В знаменнику в нас один нуль, отже, одна цифра має стояти після коми. І цю цифру ми з вами переносимо із чисельника нашого дробу. Ось так. вісім цілих одна друга у нас записана у вигляді десяткового дробу як вісім цілих п'ять десятих. Давайте ще один приклад. Ось дивіться, тринадцять цілих одна п'ята. Угу.
Трішки схожий на цей. Знову ми ж таки з вами бачимо, що в знаменнику нашого дробу стоїть п'ять. Не десять, не сто, не тисяча, п'ять. Нам потрібно його, нам потрібно так зробити, щоб в нашій дробовій частині в знаменнику було десять. Для цього ми маємо домножити п'ять на скільки, щоб вийшло десять? На два. Вірно. Отже, пишемо. Цілу частину переписуємо, а дробову нашу частину ми, ось вона, і чисельник, і знаменник домножаємо на два. Якщо ми домножимо тільки знаменник, то зміниться значення нашого дробу. Так робити не можна. Якщо ви домножаєте знаменник, то ви маєте домножити і чисельник на те саме число. Добре. тринадцять цілих, один помножити на два буде два, п'ять помножити на два буде десять. Все. Ми виконали умову, ми бачимо, що в знаменнику у нас стоїть десять, число десять, отже, ми можемо представити мішане число у вигляді десяткового дробу. Ціла частина тут тринадцять, чисельник менше за знаменник, отже, цілу частину ми більше виділити не можемо, так? Отже, пишемо тринадцять цілих. В нашому знаменнику стоїть один нуль, є один нуль, отже, після коми має бути тільки одна цифра. І ця цифра переноситься із чисельника. Ось так. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!